А ну так разом. Не підходити, звісно. Друге правило. Не торкатися. Третє правило. Комунікувати — це повідомити дорослих, старших друзів, вчителів. І четверте правило. Повідомити, кого, куди подзвонити.
Поясни так.
Молодці. Спеціальну службу. Ви запам'ятали ці правила? Скажіть чесно, як думаєте, після таких занять, як ми сьогодні вам проводили, ви стаєте більш обізнані із вибухонебезпечними предметами?
Слухайте.
Вам цікаво сьогодні було?
А
Всі себе почували в безпеці? Може...
дивіться, дивіться, вам легше запам'ятати отак через футбольні вправи, через футбол, чим просто коли вам розповідають? Так, молодці.
А ну підні... давайте так, піднімемо руку. Хто хотів би стати в майбутньому футболістом? А, тут, мабуть, мабуть, без цього, без варіантів.
Зараз плакат упаде. Так, тут ну всі.
Ну ми вам дякуємо. Ви великі молодці. Бажаємо вам успіху. І давайте зробимо з вами спільне фото, окей?
Стоїмо, ніхто не розходиться, стоїмо.
Стоїмо, да, давайте.